Доброго дня! Вітаємо вас на каналі. Ну що ж, ми готуємося до посівної пшенички. І зараз віємо пшеничку, калібруємо на насіння. Маємо така в нас віялочка саморобна. У нас вона вже 20 років, ми її віємо. Для нас хватає. Ну і такий детальний огляд. Відвіває зеренце, правда, зеренце трошки в полові погано вимолотилось. Ну нічого, відвиває верхні колосочки, які є трошки залишилися в зерні, і відвиває мілке зерно. Ось така в нас віялочка. Це мілке. Сюди загружаємо пшеничку відеречком. Отака апаратура. І віємо зеренце. Така пшеничка. Ой. Міленька трохи, ну, своя. Потім будемо висипати ось цю балію і будемо її протруювати на посівну. На вагах стоять, по весу будемо проструювати і грузити причіп, вести на поле, сіяти. Ось такі діла. Ось така у нас чудо-машина. Всім дякую за увагу. Кінчається зеренце, буду засипати. Підписуємося на наш канал.